Редис – це перший вітамінний овоч на вашому місті. Після зимово-весняного авіамінозу він першим насичує наш орган усіма корисними промовинами. Це-найвидкостиглий коренеплід, який дає урожай солодкої, хрусткої редиски вже через п'ятнадцять – двадцять днів для ранніх сортів після появи сходів. Редис досить холодостійкий, тому висаджувати його на відкриту грядку можна вже на качані травня. А в парник редис сміливо сійте наприкінці квітки разом із раннім листовим салатом, який дозріє одночасно з ним. Разом із швидкорослою цибулею-сівком ви вже в середині травня зможете щодня радувати собі зеленим салатом із цих трьох дуже вітамінних овочів. Зараз на ринку можна побачити величну кількість сортів редису різних термінів дозрівання, від ультраранніх до пізніх. Раджу вам посіяти на своєму місті різні сорти, щоб продовжити споживання редиски до середини червня. Або ж проведіть два повторні посіви ранніх сортів, якщо вони вам більше сподобалися. Зазвичай смороду найніжніші та найсолодші. Після цього терміну редис вирощувати не варто, оскільки це культура короткого дня. При збільшенні світлого дня він перестає формувати коренеплоди і починає йти в стрічку, утворюючи насіння. Про історію появи культурних сортів редису, про корисні влади його коренеплодів, про посів та вирощування цієї культури ми вже детально розповіли у наших попередніх статтях. Як виростити редис на своїй ділянці? Коли сіяти коренеплоди? Овочевий сівозміну на присадибній ділянці плануємо заздалегідь. Підзимовий посів. Що після чого садити на городі? Сьогодні ми поговоримо про відмінності різних підвидів цього чудового коренеплоду, нагадаємо особливості їх вирощування та пізнаємо вас із найкращими сортами редису з нашої колекції. За термінами дозрівання. Ультраранні – шістнадцять – двадцять днів, наприклад, Багрець еф один, Валерій еф один, Марс еф один. Ранні – двадцять один – двадцять п'ять днів, наприклад, Дієго еф один, Донар еф один, Політес. Середньостиглі – двадцять шість – тридцять днів, наприклад, Рондар еф один, Алий Парус еф один, Чемпіон. Пізньостиглі – тридцять два – сорок п'ять днів, наприклад, Віола, Рампух, Форум. За розмірами. Дрібний – від вісімнадцяти до двадцяти двох грамів, наприклад, Меліто еф один, Чемпіон, Глорієте еф один. Середній – від двадцяти п'яти до тридцяти грамів, наприклад, Селеста еф один, Білий кілт, Цукрова головка еф один. Великий – від тридцяти одного до сорока грамів, наприклад, Золотник еф один, Малинова куля еф один, Валерій еф один.
Дуже великий, понад сорок п'ять грамів, наприклад, рампух. За формою. Круглий, наприклад, блискавка еф один, цукрова головка еф один, альбена. Циліндричний, наприклад, слава, форум, білий кілт. Видовжено-конічний, наприклад, рампух. За кольором. Червоний, наприклад, Марс еф один, Донар еф один, Золотник еф один. Малиновий, наприклад, малиновий шар еф один, віола. Червоний з білим кінчиком, наприклад, слава, політес. Білий, наприклад, альбена, рампух. Ґрунт. Для редису, як і для інших коренеплодів, дуже важливий ґрунт, який ви підготуєте на грядці. Він має бути родючим, багатим на органіку, легким, пухким і строго нейтральним, ер ен сім цілих нуль десятих. Наведіть на слабокислому ґрунті коренеплоди редису виростуть дрібними та гіркими. Тому найважливіший момент при вирощуванні редису – нейтралізувати кислотність землі, на якій ви формуватимете грядку для цієї культури. Для нейтралізації найкраще використовувати доломітове борошно або товчений крейда, вносячи їх під перекопування з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів площі. Розкислення починайте, як тільки розтане сніг. При формуванні грядки вносьте на один квадратний метр два відра перепрілого гною або компосту, два відра листової землі, відро піску, третину відра деревного попелу, дві столові ложки суперфосфату та одну з половиною столової ложки сульфату калію. Детальніше про посів редису та догляд за ним читайте в нашій статті. Як виростити редис на своїй ділянці? Сонячне освітлення. Якщо ви хочете виростити солодку, велику редиску, розміщуйте грядку на добре освітленому сонцем місці. У тіні коренеплоди вийдуть дрібними і не такими смачними. Температура повітря. Редис – теплолюбна культура. При зниженні температури повітря до плюс одинадцять-тринадцять градусів його ріст припиняється, тому раджу вам перший урожай цієї культури виростити в парнику під прозорою плівкою. Збільшення світлого дня. Як ми вже говорили, редис – культура короткого дня. При його подовженні в червоні редиска припиняє утворення коренеплодів. Тому навесні ви можете виростити лише два врожаї. Крайній термін збору коренеплодів сьоме-дев'яте червня. Полив. Щоб редис вийшов солодким, хрустким і не гірчив, йому потрібні регулярні поливи теплою водою, у суху погоду, не рідше, ніж через день. Від холодної води коренеплоди почати гірчити і ростимуть набагато повільніше.
Добрива. Осколки при посадці насіння редису отримали гарне харчування, перший урожай підгодовувати не потрібно. Повторні посіви редису двічі, з інтервалом у тиждень, підпивіть збродженою травою або настоєм коров'яку у концентрації один до десяти. Ми розповіли вам, на які групи можна розумно поділити редис за різними показниками, нагадали, які важливі особливості цієї культури необхідно враховувати при його вирощуванні. А тепер представляємо вам найкращі сорти та гібриди цього смачного та корисного овоча з нашої колекції. Наша новинка Midway F один. Наша колекція сортів та гібридів редису. Донар F один, Черрієте F один, Білий Кілт, Глорієте F один, Золотник F один, Цукрова головка F один, Політес, Малинова куля F один, Альбена, Багрець F один, Слава, Рондар F один, Червоний парус F один, Валерій F один, Віола, Рампух, Форум, Марс F один. Чудо редис. Дієго F один, Блискавка F один, Дуро Краснодарське, Меліто F один, Селеста F один, Рондейл, Чемпіон.